Привіт! Шкури легендарних тварин. Сьогодні я розповім вам, як їх копіювати. Все, що вам потрібно для глічу, це сама шкура та друг, який буде стояти, щоб шкури не пропали. Цей гліч допоможе вам швидко прокачати роль торговця та підзаробити грошей. Тож розпочнемо. Спочатку потрібно знайти легендарну шкіру. Я без проблем це роблю у приватній сесії. Залишаю підказку, як її створити. Так, шкіра є. Тепер переміщуємось до нашого самогонного підприємства. Тут на нас вже чекає друг. Коня зі шкірою залишаємо недалеко від входу. Все, що нам потрібно зробити, це зайти всередину і одразу вийти. Після того, як вийшли, звертайте увагу на міні-карту. Поруч з вами має заспавнитись скопійована шкіра. Ось вона. Одна зависла у повітрі, а інша залишилась на вашому коні. Я знімаю відео з твінком, тому сам складаю шкіру на купу. Якщо вас грає двоє чи більше, ви займайтесь копіюванням, а друзі складають усе на купу. Далі усе повторюємо. Підводимо коня, заходимо і виходимо. Бувають моменти, що шкіра не скопіювалась, просто продовжуйте далі. Спробуйте залишити коня в іншому місті, зайти через інші двері. Для себе я зробив висновок, що коня краще залишати під стіною зліва від дверей. Якщо і далі не копіюється, спробуйте змінити сесію. Взагалі я рекомендую змінювати сесію після 15-20 копіювань. Після того, як закінчили копіювати, можете заповнювати свій мисливський віз і донатити кріпсу, або продавати усе гасу. Наразі у мене все. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, не забувайте про лайки. А я не забуваю про новий контент для вас.